Розширення категорій військовозобов'язаних чоловіків, які матимуть можливість виїжджати за кордон у дві тисячі двадцять третьому році, та кого із чоловіків за кордоном будуть повідомляти дипломатичні установи про те, що вони будуть зобов'язані з'явитися до центрів комплектування, так званих, в Україні, щоб стати на військовий облік. Про це та інше, друзі, сьогодні я спробую вам коротко, або ж не коротко пояснити, тому що там досить багато категорій є, тому що я назву і старі категорії. А від вас, друзі, це я прошу втиснути вподобайку цьому відео та обов'язково поділитися з максимальною кількістю українців, адже цієї інформації майже ніхто ще не висвітлював. Взяв я її з офіційного партнера Прикордонної служби України, який називається Visit Ukraine, посилання на котрий я залишу також в описі, друзі, під цим відео, щоб ви змогли детально самостійно ознайомлюватися. А я, звісно ж, постараюся зрозумілою мовою вам все роз'яснити після невеличкої паузи. А ви знали, що їжа є джерелом енергії? Харчування впливає на стан вашого здоров'я, працездатність, настрій та тривалість життя людини. Також, друзі, важливим нюансом для кожного з нас є рецепт приготування тої чи іншої страви, і в кожного з нас він свій. Але якщо ви не вмієте готувати або ж не знаєте як, то Захар та його дружина Ірина допоможуть вам розібратися в цьому питанні. Адже саме на їхньому YouTube-каналі є детальні інструкції з приготування страв на різні смаки. Також, друзі, перейшовши за посиланням, яке буде в описі до цього відео, ви зможете детально ознайомитися з усіма інструкціями та рецептами і обрати свій для себе. І, звісно ж, якщо ви підпишетеся на їхній канал, як це зробив і я, то будете отримувати регулярно два рази на тиждень нові рецепти від Захара та Ірини на їхньому YouTube каналі. Що ж, друзі, суттєві зміни відбулися, і вони будуть приємними для деяких категорій чоловіків. І, звісно ж, зараз я вам їх зачитаю та паралельно зачитаю ті категорії, які вже існують на сьогоднішній день. Але нагадую, що детальну інформацію ви ще зможете прочитати в описі, буде посилання. І, звісно ж, за наявністю неповнолітніх дітей виїхати можуть батьки, що мають троє та більше неповнолітніх дітей, самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, опікуни, усиновлювачі неповнолітніх дітей сиріт, виховують дітей віком до вісімнадцяти років з інвалідністю, мають повнолітніх дітей з інвалідністю першої чи другої групи. Це, друзі, уже нове. І, звісно ж, мають двох дітей віком до вісімнадцяти років і супроводжують вагітну дружину. Це також, друзі, доповнення, яке варто брати до уваги. За іншими сімейними обставинами, чоловік, який забезпечує постійний догляд родича, або ж якщо один із батьків або дружина є особою з інвалідністю першої чи другої групи, також можуть виїхати за кордон. Для виїзду потрібні документи, що підтверджують родинні зв'язки, інвалідність і факт догляду.
По роботі виїхати за кордон з метою виконання робочих обов'язків можуть, друзі. Це вже ви знаєте, члени екіпажів кораблів, якщо вони прямують до роботи на морських суднах, судах внутрішнього плавання, працівники залізничного транспорту, авіаційний персонал, який їде у відрядження чи на навчання, наукові та науково-педагогічні працівники, які за наявності військово-облікових документів із записом про відстрочку до призову та документів, що підтверджують мету виїзду, водії транспортних засобів, що здійснюють міжнародні перевезення вантажів та пасажирів, водії-волонтери, які перевозять вантажі для Зе Се У, медичні вантажі чи гуманітарну допомогу, діячі культури для благодійного збору коштів та представлення країни на міжнародній арені, спортсмени та тренери для участі в офіційних змаганнях та тренувальних зборах, політики та депутати, які мають відповідний дозвіл на основі підстав для поїздки. Ну, останню категорію ви найбільше, напевно, друзі, любите. Порядок ведення військового обліку дві тисячі двадцять третього року, друзі. Я вже вам говорив про те, що з'явилася постанова тридцятого грудня, про те, що чоловіки військовозобов'язаних будуть викликати консульські установи, якщо ті чоловіки будуть стояти на тимчасовому консульському обліку, друзі. Але увага! На військовому обліку стоять лише чоловіки віком від вісімнадцяти, точніше від сімнадцяти до двадцяти семи років. Всі інші чоловіки вже не підлягають військовому обліку, тобто вони зняті з військового обліку, тому саме цих чоловіків не будуть викликати дипломатичні установи. І взагалі, сама процедура, як це буде виглядати, друзі, ніхто ніде жодних роз'яснень не отримував. Також моя особиста думка, тому що в цій постанові було досить багато параграфів з цими змінами, і чомусь українці та всі інші юристи, які висвітлювали цю постанову, звернули увагу саме на чоловіків за кордоном, хоча там досить багато було інших змін. Також, друзі, ви, напевно, знаєте та бачили вже багато в інтернеті, в телеграм-каналах і так далі, я цього показувати не буду, про те, що чоловіків просто в будь-якому місці, в автобусі, в автотранспорті зупиняють і перевіряють документи, якщо цей чоловік є ухилянтом, тобто виписався із свого місця проживання та не приписався в іншого, то їх таких забирають на військовий облік і, звісно ж, потім, напевно, щось з ними ще роблять. Також, друзі, багато зараз ви також знаєте, що є така ситуація, що працедавець, якщо він не перевірить ваші документи, тобто якщо ви не матимете довідку з військ-, з військкомату, то вас просто не візьмуть на роботу. А працедавець, який не вручить вам повістку, також буде отримувати штраф. І взагалі там змін настільки багато, але я нічого не можу сказати, друзі, і прокоментувати це, тому що це вже все залежить від вас. Моє слово – це є просто рекомендація завжди. Ну і звісно ж, я можу вам сказати, що я лише висвітлюю всі зміни, які відбуваються в тій чи іншій країні, де ми перебуваємо чи проживаємо. І наголошую, що це лише рекомендація, якщо я вам щось колись рекомендую, а не те, що потрібно виконати. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з вашими друзями і, звісно ж, Я буду вам розповідати про всі зміни, які тільки відбуваються станом на сьогоднішній день. На сьогодні у мене все. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, слідкуйте за останніми змінами.